У суботу зранку близько 4:30 перед пішохідним мостом у селі Пишне Лубенського району трапилась дорожньо-транспортна пригода між вантажним автомобілем марки «Isuzu» та легковим марки «Chevrolet». Обоє автомобілі рухались в харківському напрямку. Водій «Chevrolet», що йшов позаду, наздогнав вантажівку і вдарив її ззаду, внаслідок чого транспортні засоби виїхали за межі проїзної частини і на швидкості пробили колесовідбійне огородження. Вантажівка «Ісузу», в'їхавши в роздільну полосу, знесла електроопору, яка впала на сусідню проїжджу частину, а оголені проводи небезпечно лежали на траві під час роботи лікарів та правоохоронців. Зупинилась вантажівка після того, як зім'яла сусідній колесовідбійник. Внаслідок ударів в «Ісузу» сильно деформувалась кабіна. Вантаж, який складався з заморожених індичок, перехилив транспортний засіб набік. Лобове скло перетворилось в суцільну мозаїку, яка місцями була заповнена кров'ю водія, який, скоріш за все, не був пристебнутий паском, та й подушка безпеки або не спрацювала, або просто була відсутня. Автомобіль «Chevrolet» зупинила перша колесовідбійна полоса, під якою затиснуло капот. Від удару у задню частину вантажівки та у колесовідбійник передня частина легкового автомобіля сильно постраждала. Все, що було сховано під тонким шаром металу, буквально вивалилось назовні. Резину з переднього колеса зажувало від удару, знявши з диску. Під час зіткнення в салоні спрацювали подушки безпеки, які пом'якшили забиття. Асфальт та трава навколо місця скоєння ДТП була всіяна скалками та елементами автомобілів, а бампер від «Chevrolet» відірвало взагалі за 200 метрів від місця основного зіткнення. Обох водіїв каретою станції швидкої медичної допомоги доставили до приймального відділення Лубенської комунальної центральної міської лікарні. Пасажирів ні в одній, ні в іншій машині не було.
Водій легкового автомобіля 34 роки з міста Києва, був госпіталізований із травмами черепно-мозгова травма, струс головного мозку і тупа травма живота. А водій вантажного автомобіля, теж з Київської області, 42 роки, теж госпіталізований в хірургічне відділення з діагнозами ЧМТ, струс головного мозку, перелом грудини і перелом лівого плеча.
За попередньою інформацією, водій «Chevrolet», який виявився співробітником Бориспільської поліції, в момент зіткнення був на підпитку. Наразі слідчі дії за даним фактом проводить Лубенська прокуратура і вже зараз проти водія внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження, що в свою чергу може загрожувати правоохоронцю обмеженням волі на строк до 3 років.
Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».